Вітаю, друзі! Отже, пройшло буквально кілька днів з попереднього відео, де ми з вами обговорювали ситуацію в Вугледарі, як російська окупаційна армія взяла під контроль ще одне українське місто. Слід зазначити, що героїчна оборона Вугледару продовжувалась понад двох років, і за весь цей час українська оборона витримала не один прямий штурм зі сторони російських окупантів. Згадаємо, як у січні-лютому дві тисячі двадцять третього року російські підрозділи Тихоокеанської морської піхоти за підтримки значної частини бронетехніки намагалися пробитися в місто, і якої нищівної поразки вони там зазнали. Однак, на жаль, наш ворог все ж таки показав, що вміє вчитись. Так повільно, так попередньо втрачаючи дуже багато своїх сил, однак все ж, тактика ворога поступово міняється. І коли окупанти почали обходити місто з флангів, українська оборона не витримала, а Зе Ес У були вимушені відступити через сильну загрозу оточення. Однак, як ми вже зрозуміли з попереднього відео, провиною тому є не тільки перевага ворога в живій силі та вогневій міці, а ще й прорахування з боку нашого командування і неможливість налагодити нормальне постачання зброї та всього необхідного в армію. Передусім в цьому плані слід зазначити абсолютно несвоєчасне звільнення комбрига сімдесят другої О М Б Р, яка якраз таки і захищала Вугледар. Як це взагалі таке можливо, що під час інтенсивних бойових дій, коли важливий населений пункт знаходиться під загрозою оточення, звільняти людину, підрозділ якої грає ключову роль в обороні цього населеного пункту? Другий момент, як ми вже з вами визначили, це провали Міністерства оборони та Мінстратегпрому у постачанні в армію снарядів, мін і так далі. Ну і третій момент, який, звичайно ж таки, випливає з усіх попередніх, це невмотивованість бійців та будь-яка відсутність адекватної підготовки. Як про це якраз таки повідомляє один із представників штабу батальйону сімдесят другої бригади, тієї, яка якраз таки обороняла Вугледар, що до того, як бригаду передислокували на Донеччину, вона була абсолютно боєздатна і повністю укомплектована. Але більше ніж за два роки боїв, без будь-яких ротацій і відпочинку, вони перетворилися на небоєздатну одиницю. А ось приблизно так один із бійців описує новобранців, які приходили до них в бригаду. Раз на три місяці нам приходило поповнення по двадцять п'ять новобранців. Знову ж таки, уявіть собі, що таке двадцять п'ять людей на місяць при нинішніх наших втратах. Причому здебільшого ці двадцять п'ять нових бійців, за словами українського солдата, були діди п'ятдесят плюс років. Їх погано готували на учебках, а такмеду вони не знали зовсім. Не знали, що таке гранатомет, кулемет і так далі. Тобто, знову ж таки, можете уявити собі ефективність таких бійців в умовах реальних бойових дій. Не маючи абсолютно ніякої підготовки, вони просто перетворюються на гарматне м'ясо. А в умовах, коли ворог має, хоча й подекуди гіршу за якістю піхоту, але коли її більше, подекуди в десятки разів, абсолютно не дивно, що наші військові не можуть втримати позиції. І при такому розкладі наше геніальне в лапках командування навіть віддає абсолютно неадекватні, як висловився той самий військовий сімдесят другої бригади, накази.
такі як, наприклад, відновити втрачені позиції. В результаті чого абсолютно не дивно, що деякі наші підрозділи буквально стиралися вщент. Адже в таких умовах не те що наступати, а й просто оборонятися дуже важко. Буквально те ж саме говориться і в статті видання Financial Times, автор якої, Крістофер Міллер, посилається на слова українських командирів. Тут вже йдеться про фронт на південний схід від Покровська, де споглядається така ж сама ситуація. Як повідомляється в статті, нові війська були набагато менш підготовленими та успішними. З восьми солдатів, які прийшли на ротацію, лише двоє мали бойовий досвід, а всі інші шестеро були новобранцями, більшість з яких були старші сорока років. Всі вони були вбиті або поранені протягом тижня, що змусило підрозділ відступити. І попри всі досягнення та мужність, що демонструють бійці Збройних сил України, командування дедалі більше занепокоєне кадровими проблемами, зокрема якістю новобранців і швидкістю, з якою вони отримують поранення або гинуть. Адже за оцінками командирів, від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків нових піхотинців були вбиті або поранені протягом декількох днів після початку першої ротації. Коли новобранці потрапляють на позицію, багато хто з них тікає при першому ж вибуху снаряда, зазначає командир тієї ж самої сімдесят другої бригади, що обороняла Вугледар, що в свою чергу означає, що така ситуація з новобранцями спостерігається на всій лінії фронту і у всіх районах, де зараз ведуться інтенсивні бойові дії. І при цьому абсолютно не дивно, що при таких втратах українській армії постійно не вистачає нових солдат. І незважаючи на недавню мобілізацію, яка дозволила Україні призивати близько тридцяти тисяч солдатів щомісяця, починаючи з травня, коли набув чинності новий закон про військовий обов'язок, приблизно стільки ж Росія змогла набрати, просто пропонуючи великі премії і щедрі зарплати. В той час як у нас, за словами командирів, новобранці, які не мають високої мотивації та психологічно і фізично не підготовлені, багато з них йдуть у самоволку. Деякі повертаються настільки контуженими і виснаженими, що потрапляють до психіатричних лікарень. А один із командирів, чий підрозділ захищає позиції навколо Курахового, куди якраз таки росіяни зараз і будуть лізти після захоплення Вугледара, повідомляє, що деякі хлопці просто застигають на місці, бо бояться стріляти у ворога, а потім саме вони залишають позиції важко пораненими або мертвими. І саме в таких ситуаціях Росія і може просуватися вперед, бо піхота завжди має в війні вирішальне значення. Наша армія і так найстаріша в Європі, адже середній вік українського військовослужбовця становить сорок п'ять років, що також сказується на боєздатності, адже як піхотинець ви повинні бігати, ви повинні бути сильними, ви повинні носити важке спорядження. І це важко робити, якщо ти не молодий. Так при цьому моральний дух Збройних сил України дуже сильно падає, коли до них потрапляють абсолютно невмотивовані люди. Як вирішити цю проблему, ми з вами розглядали в одному із попередніх відео, якщо не бачили, подивіться. І схоже з тим, Що говорилося в тому відео, зараз висловлюють наші воїни. Наприклад, колишній український офіцер, який нині керує групою Frontline Inside, звинуватив у провалах української армії давні системні проблеми, які не вирішуються роками. За його словами, українською армією, яка значною мірою складається з мобілізованих колишніх цивільних осіб, зараз керують офіцери і генерали, які почали свою кар'єру ще за радянських часів і ніколи не були в реальному бою. Це зараз головна і основна проблема української армії і українського командування загалом. При цьому командири часто покладають частину провини ще й на військових рекрутів, адже було б розумно приділяти більше уваги характеристикам і досвіду кожної людини, щоб побачити, куди хлопці підходять найкраще, замість того, щоб просто тупо відправляти їх в піхоту. Зараз на фронті ви можете побачити абсолютно всі прошарки суспільства, і далеко не всі з них підходять для боїв на передовій. Але це ще не все. Навіть самі інструктори, які мають готувати новобранців до реальних бойових дій, дуже часто не мають бойового досвіду, тому вони не навчають новачків тому, що їм дійсно потрібно знати, щоб воювати та, що більш важливо, залишатися в живих. Це повідомляють наші реальні військові. І враховуючи все вище сказане, ми можемо виділити три основні проблеми, які найсильніше сказуються на боєздатності українських збройних сил. Це, як вже казалося раніше, некомпетентність нашого військового командування, відсутність нормального постачання, ну і, звичайно ж, низький моральний дух особового складу і його боєздатність, у чому винна виключно наша влада. І тому будь-які слова про те, що зараз нам необхідно єднання, як двадцять четвертого лютого, виглядають як абсолютне нерозуміння справжньої суті речей. А суть то в тому, що єднання як двадцять четвертого лютого можливо буде лише тоді, коли українці нарешті побачать, що в нашій державі щось рухається в позитивному напрямку, відбуваються необхідні зміни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у людей принаймні була на це надія, що війна призведе до так жаданих зрушень в українській державі. В той же час, як тепер, ніхто практично не бачить ніяких перспектив. Для цього необхідно дати людям надію та показати, що ми здатні боротися не тільки з ворогом зовнішнім, а й з ворогом внутрішнім, у вигляді чинуш паразитів і так далі, і що в цієї країни так чи інакше є майбутнє. Ну а про те, як підвищити мотивацію людей йти на фронт, знову ж таки сказано в одному із попередніх відео. Це просто так, щоб не повторюватися. Однак для всього цього потрібна демонстрація волі народу. Народу, який не буде терпіти скотське ставлення до військових зі сторони таких персонажів, як Тищенко, який не буде терпіти того, що в нашій країні відпускають зрадників, таких як Дмитрук, і який не буде терпіти корупцію та розкрадання бюджетних коштів під час війни, і дати владі та особисто президенту чітко зрозуміти, що якщо він не здатний поставити цю всю сволоту на місце, то в цьому йому з радістю допоможемо ми. І назавжди відіб'ємо у всіх бажання розкрадати державний бюджет та заробляти на війні. І це все єдиний вихід, який особисто я бачу з цього положення. Бо як вигравати війну з таким положенням всередині нашої держави, я, м'яко кажучи, гадки не маю. Якщо ж у вас є інші думки з цього приводу, будь ласка, напишіть.
І знову ж таки, всі ці зміни треба робити якомога скоріше, адже враховуючи нинішнє положення на фронті, дуже схоже, що наша влада намагається втюхати нам мирні переговори з Російською Федерацією, принаймні вустами деяких з наших чиновників. Так, наприклад, нардеп Олександр Мережко в інтерв'ю одному з іноземних видань заявив, що в Україні начебто зростає кількість ультраправих, які становлять загрозу для демократії. Далі буквально слова посадовця. Завжди знайдеться радикальна частина українського суспільства, яка буде називати будь-які переговори капітуляцією. Кількість ультраправих в Україні зростає. Праві – це небезпека для демократії, каже Мережко, знаходячись при цьому як мінімум у п'ятистах кілометрах від лінії фронту. При цьому помітьте, як його слова дуже схожі на методичні, одноманітні заяви, які регулярно, мало не щомісяця, лунають від навколо марксистських, комуністичних та ультралівих діячів на Заході. І тут, бачите, знайшовся дегенерат, який вирішив спробувати імпортувати це в українське суспільство. Зважаючи те, що він неодноразово висловлював свою прихильність до марксизму і робив випади у бік української мови, говорив дивні речі про Голодомор та потрапив у Раду в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли туди потрапили абсолютно всі випадкові особи, проросійські діячі, злочинці та відвідувачі західних посольств, стає зрозумілим, звідки він взяв таку шаблонну методичку. Але сам факт того, що це говорить представник правлячої партії, відкрито говорить, транслюючи свою думку мільйонам людей, і його за це абсолютно ніяк не карають, вже викликає деякі питання з приводу того, до чого готують українське суспільство. І замість того, аби сконцентрувати увагу на недоліках нашої системи, українська влада намагається скинути провину, звичайно ж, на ультраправих, проголосивши їх головною загрозою демократії, миру і стабільності в Україні, так би мовити, знову шукають крайніх. І знову ж таки хочу наголосити, що я не прихильник миру з Кацапстаном, і в цьому, як і в усіх попередніх моїх відео, абсолютно не було жодних закликів до капітуляції. Я намагаюся, як це я сам розумію, звичайно ж розуміючи, що моя думка не є експертною, але все ж, розібратися та наголосити на найголовніших недоліках нинішньої української держави, які заважають нам перемогти, і які нам треба негайно виправляти, допоки не стало занадто пізно. А що стосовно тез, які висував Мережко, то тут я можу йому тільки порадити самому провести опитування серед воюючих правих радикалів, яких він так боїться, і що для них важливіше – життя українців чи повністю знищене село. Результати саме такого опитування, я впевнений, його дуже сильно здивують, в плані того, кого наші військові справді вважають справжньою загрозою для демократії і виживання української нації. Тож бо на цьому я хотів би завершити своє відео. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!